У Музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку виставка присвячена ранньому періоду творчості бельгійського художника-сюрреаліста Рене Маґрітта, відомого як автора дотепних і водночас поетично-загадкових картин. вісімдесят представлених робіт дають змогу простежити творчу еволюцію Маґрітта в період між тисяча дев'ятсот двадцять шостим та тридцять восьмим роками. Розповідає куратор виставки Енн Умланд.
I think Magritte is an artist that just about everybody knows, but they don't really often know what they do.
Гадаю, Маґрітт – це один із тих художників, про яких всі чули, але не знають до ладу, що ж саме вони зробили.
I think his images of cloud-filled eyes or of bowler-hatted men have so permeated our, our popular culture, and particularly the advertising industry, that his name gets lost in the shuffle.
Його зображення хмар закарбувалися в загальній уяві, а знамениті чоловічі капелюхи-казанки увійшли в масову поп-культуру, особливо в рекламну індустрію.
And I think that what this show aims to do is to recapture those images for Magritte and to look very closely at his breakthrough period when those images of skies, eyes, bowler-hatted men first stepped into the picture of his art.
Мета цієї виставки – повернути ім'я Маґрітта його зображенням і уважно розглянути той період його творчості, коли всі ці художні образи зробили, так би мовити, перші кроки у мистецтві. Виставка в Музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку працюватиме до січня.